В Україні виникали все нові організації, спочатку екологічні, а згодом і такі, що виступали за збереження національної мови і культури. Рух цей швидко набув характеру нового національного відродження. Зокрема, висувалися вимоги надати українській мові статусу державної, оприлюднити усі жертви сталінських чисток у Биківні під Києвом, реабілітувати і перевидати твори письменників тридцятих років і нарешті зламати змову мовчання стосовно Голодомору. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році розпочалося звільнення політичних в'язнів із тюрем і таборів. Левко Лук'яненко очолив Гельсінський союз. В'ячеслав Чорновіл і брати Горині взяли участь у розробці Декларації засад, програми, в якій містилися не лише культуральні, а й політичні вимоги, зокрема перетворення Радянського Союзу на конфедерацію суверенних держав, проведення демократичних виборів до рад усіх рівнів, запровадження ринкової економіки, забезпечення культурної та релігійної автономії і незалежності судів. То була програма «Мінімум», яку пізніше прийняла більшість інших реформаторських об'єднань в Україні, таких як Український культурознавчий клуб, Товариство Лева, Зелений світ, Меморіал та Студентська громада. Їхні члени представляли широкий спектр політичного вибору – від номенклатурної інтелігенції і шістдесятників, від комсомольців, студентів і несоюзної молоді, аж до крайніх націоналістів. Антикомуністичні організації, які відверто висували гасла незалежності, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року не мали першорядного значення. Виборча кампанія перед виборами до Верховної Ради і місцевих рад згуртувала і мобілізувала опозиційні сили. За згоди Москви і на зразок народних фронтів у республіках Балтії Український народний рух був покликаний служити справі перебудови. Офіційно народний рух мав стати тією ланкою, що поєднала б пущену згори партійну програму реформування Радянського Союзу з низовою ініціативою народних мас. На установчому з'їзді руху в Києві у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виразно лунали вимоги повної незалежності України. Проте остаточно була затверджена програма, де йшлося про утворення не незалежної, а лише суверенної української держави, стосунки якої з іншими республіками регулювалися б новою союзною угодою. Утворення руху було великою перемогою опозиції.
Невдовзі Михайло Горбачов зняв першого секретаря Компартії України Щербицького, а Верховна Рада надала українській мові статус державної. Після сорока трьох років геройського служіння у підпіллі Українська греко-католицька церква була знову легалізована у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У Західній Україні знаходили масові захоронення жертв сталінського терору і влаштовували для них повторні християнські поховання. У січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у річницю акту злуки Української держави від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, рух організував величезний живий ланцюг, у якому понад мільйон людей, взявшися за руки, поєднали дві історичні столиці – Київ і Львів. Проте результати виборів принесли опозиції розчарування. Демократичний блок отримав лише близько однієї четвертої мандатів до Верховної Ради. Зате в Галичині на виборах до місцевих рад демократи здобули усі мандати, завдяки чому над Львівською ратушею вже третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року замайорів синьо-жовтий прапор. Коли шістнадцятого липня Верховна Рада ухвалила Декларацію про суверенність України, а це означало, що Україна фактично залишається в структурах Радянського Союзу, в країні почали міцніти антикомуністичні настрої і прагнення незалежності. Формувалися політичні партії, масово демонтувалися пам'ятники Леніну, а радянські прапори замінювалися на українські. Тим часом радянський режим уже повалився в Польщі, Чехословаччині і Угорщині, а у Східній Німеччині зруйнували Берлінський мур. Другий з'їзд руху поставив нову мету – завоювання незалежності мирним шляхом. Голодування студентів у центрі Києва, підтримане масовими демонстраціями, змусило владу піти на нові поступки, зокрема, усунути з посади прем'єр-міністра Масола і вилучити з Конституції статтю про керівну роль комуністичної партії. Найбільш твердоголові комуністи хотіли за допомогою військ розправитися з протестантами, як це було зроблено у Вільнюсі і Ризі. Але новий голова Верховної Ради Леонід Кравчук рішуче засудив ці наміри. Вже тоді чітко виявилися розходження у стосунках між центром і республіками. Горбачов волів за будь-яку ціну зберегти Радянський Союз, а партійні лідери у республіках, наприклад, Кравчук чи Єльцин, прагнули ліквідації центральних органів, Конституції ес ер ес ер і підписання двосторонніх союзницьких угод безпосередньо між суверенними республіками.
Результати всесоюзного референдуму у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року дали національним комуністам додаткові аргументи. Хоча сімдесят відсотків громадян радянської України висловилися за збереження Радянського Союзу, однак у додатковому питанні вісімдесят відсотків проголосували за зміцнення державної суверенності України. Влада контрольованих опозицією областей у Галичині додала іще третє питання: чи підтримуєте ви повну незалежність України? Так, відповіли майже дев'яносто відсотків голосуючих. Після референдуму Україною прокотилася хвиля страйків відверто політичного характеру. Робітники зі Сходу і Півдня, серед них і шахтарі Донбасу, під синьо-жовтими прапорами вимагали незалежності для України. Вірогідно, що навіть за таких сприятливих умов всередині країни, як Союз національно свідомої демократичної опозиції, національних комуністів і робітників, Україна сама не змогла б відділитися від Радянського Союзу. Однак сталася подія, яка це уможливила. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві розпочався путч консервативних комуністів, спрямований проти Горбачова і перебудови. Хоча путч і зазнав поразки, республіканські партійні структури усвідомили небезпеку повернення до часів чисток і репресій, і це стало додатковим імпульсом до остаточного виходу з-під влади Кремля. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сесія українського парламенту супроводжувалася масовою демонстрацією. При лише одному голосі проти Верховна Рада проголосила незалежність України. першого грудня понад дев'яносто відсотків громадян, що брали участь у референдумі, затвердили це проголошення і проголосували за незалежність. Наступного дня Україну визнали Польща, Угорщина і Канада, а невдовзі і інші країни.
Jak to się stało, że niepodległość przyszła tak stosunkowo łatwo i bezkrwawo?
Як сталося, що незалежність прийшла так відносно легко і безкровно?
Gorbaczow poprzez perestrojkę próbował reformować ustrój niereformowalny.
Горбачов через перебудову намагався реформувати устрій, що не підлягав реформуванню.
Gdy tylko uległ rozluźnieniu system represji, zaczął pękać monolit trzymany terrorem i strachem.
Щойно зазнала послаблень репресивна система, почав тріскатися і той моноліт, який тримався на терорі і страху.
Z różnych powodów do niepodległości dążyły elity partyjne republiki i demokratyczna opozycja, zachodnioukraińscy nacjonaliści i górnicy Donbasu.
З різних причин незалежності прагнули партійні еліти республіки, демократична опозиція, західноукраїнські націоналісти і шахтарі Донбасу.
Niezależnie od motywacji, cel był jeden
Незалежно від мотивації, мета була одна
– niepodległość.
– незалежність.